Іван – військовослужбовець з позивним «Лісничий», піхотинець. Розповідає, до лав Збройних сил добровольцем долучився ще двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року. Воював на різних локаціях – від Лисичанська і до Торецька. Піхотинцем став з власної волі.
Піхота – це є основа всіх військ. Ми є основа, ми є перші. Бойовий досвід отримував в двадцять четвертій бригаді.
Зараз Іван – головний сержант роти та інструктор в одному з навчальних центрів сухопутних військ.
Навчати я почав після тяжкого поранення і вже на протязі, ну, до двох років я вже на, на полігоні починав з інструктора. На сьогоднішній день я вже головний сержант роти, і в нас є команда, яка вносить лепту в підготовку цивільного населення до нашої справи. До нас поступають різні люди з різних, ну, можна сказати, з різним вихованням, з різними поглядами. Звісно, треба їх підтримати.
Саме піхотинці утримують передові позиції, йдуть в атаку, звільняють українські території та стійко стримують ворожі штурми.
Ми не народжувалися бути солдатами, не народжувалися е, в броні, в касті, от, але ми повинні самі розуміти, що ми тут для того, щоб захищати. І якщо ми не будемо захищатися, то ми все втратимо просто. Втратимо само себе.
Навчатися на піхотинця не так вже й легко, зазначає курсант навчального центру Андрій. Однак саме ця професія його приваблює найбільше.
Що я очікую? Достіжень, тобто, а, як би правильно вам сказати, да? Фізична підготовка, мишлення. Ну і само собою вже смуга перешкод, тобто, якби не було, тобто випробування. Ну, піхота – це серце армії, скажімо, без піхоти нікуди. Піхота зачищає і уничтожає.
Нині механізовані, мотопіхотні, гірсько-штурмові бригади піхоти складають основну бойову могутність сухопутних військ Збройних сил України. Вони щохвилини відстоюють волю нашої країни та захищають від ворога у жорстоких боях. Дарина Черемшина та Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.